За дві хвилини збагатитися на десять мільйонів. Украсти кілька мішків золота і не попастися.
И спокойно вышли с этим мешком.
Втеча, як у кіно, з погонею, стріляниною і спаленими машинами. Золота лихоманка штовхає людей на відчайдушний крок.
Я уже был готов выброситься, закончить эту жизнь.
Невловимі злодії, які ювелірно працюють у формі поліцейських, як їм щоразу вдається безслідно зникати.
Золото завжди у ціні. Це найстабільніша валюта у світі. На світовому ринку ціна за грам коливається від шестисот до семисот гривень. Заради збагачення дехто ризикує життям і йде на злочин. Третій рік поспіль правоохоронці намагаються відстежити ювелірних гангстерів. Копам не дає спокійно спати банда, яка грабує магазини із золотом і щоразу втікає з місця злочину. У чому ж секрет їхньої ювелірної майстерності? І куди бандити збувають награбоване роками золото?
У Херсонському торговельному центрі робочий день добігав кінця. Продавці один за одним закривали магазинчики, а покупці повагом йшли до виходу.
Дівчата робили звітність, считали кошти, але магазин ще не був закритий. Вони готувалися до закриття.
Та раптом у дверях магазину з'явилися чоловіки в поліцейській формі із автоматами в руках.
Їх було троє. Один залишився біля дверей, а двоє робили свою працю. Вони були агресивні, вони розбивали вітрини, погрожували автоматом.
Жінки з переляку попадали на підлогу, а озброєні люди в масках били вітрини і згрібали золото.
Двоє почали забирати коштовності, і одну з моїх продавців змусили відкрити касу, щоб забрати гроші.
Крадії в ювелірному магазині не залишили нічого цінного. Навколо були лише розтрощені вщент вітрини.
Це був жах. Не залишили навіть підставок під прикрасами. Все забрали з собою. Збитків було майже на десять мільйонів гривень.
Із золотом та грошима нападники зникли. Машина чекала на них неподалік торгового центру.
Коли вони вже вибігли, дівчата натиснули на тривожну кнопку, потім зателефонували поліції і потім зателефонували мені.
Правоохоронці прибули на виклик через п'ять хвилин. Налякані продавщиці розповіли, що грабіжників було троє. А свідки бачили, на якій машині вони тікали. Поліція одразу ж оголосила план перехоплення.
Правоохоронці взяли під особливий контроль чотири області, які межують із Херсонщиною. Грабіжники намагалися виїхати з міста, та копи переслідували їх.
Пересувалися вони і рухалися по жвавій трасі, по якій пересувалася численна кількість автомобілів з цивільним населенням. Щоб унеможливити причинення якоїсь шкоди здоров'ю чи життю громадян, поліцейськими не застосовувалась вогнепальна зброя.
Але злочинці й на думці не мали здаватися. Вони відкрили вогонь по поліцейських машинах. А поряд трасою мчали й цивільні авто.
Вони розуміли, що на такій жвавій дорозі ми не зможемо в повній мірі застосувати сили і засоби для того, щоб їх затримати.
Грабіжники втекли, а поліцейські цілодобово патрулювали траси п'яти областей, у яких ввели план перехоплення.
Правоохоронці заявили, з дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні орудує банда, яка грабує ювелірні магазини. До її складу входить п'ятеро чоловіків. Андрій Нікітін – наймолодший, але саме він є лідером банди. Валентин Федорак, Олексій Ахмадулін, Тимофій Хрустальов та Олексій Дяченко. Наразі усі вони перебувають в офіційному розшуку як особливо небезпечні злочинці.
Ця група складається в тому числі з раніше судимих осіб. Також до її складу входять особи, які свого часу професійно займалися спортом, тобто мають певну фізичну підготовку. Деякі з цих осіб, членів цієї групи, вони мають спеціальну бойову підготовку.
За словами слідчих, за три роки вони сімнадцять разів грабували ювелірні магазини у восьми областях України. Правоохоронці зізнаються, на сьогодні це єдина в Україні організована банда, яка спеціалізується саме на пограбуванні ювелірок. Дивіться далі. Хто кинув виклик банді ювелірних гангстерів? Що зробили злочинці з награбованим золотом? І як журналісти «Гучної справи» самі виливали золоті зливки?
Слідчі добре вивчили почерк так званих ювелірників. Налітають за десять хвилин до закриття або відразу після відкриття магазину. Одягнуті у форму правоохоронців, обов'язково шевронами та наліпками «Поліція». У бронежилетах, касках та балаклавах, а у руках автомати Калашникова. Володимир, бізнесмен з Кіровоградщини, став першою жертвою грабіжників ще кілька років тому, коли вони тільки-но починали свою діяльність. Чоловік самотужки намагався впіймати грабіжників.
Це була неділя. Я збирався із своїми синами меншими і з внуками поїхати на ставок. Зненацька дзвінок про те, що пограбували магазин.
Батько та син поїхали захищати своє золото, прихопивши з собою зброю.
Взяв винтовку. Мені сказали, яка машина в якому напрямку поїхала, і я почав преслідувати. Я їхав в напрямку міста Кіровограда, ну, зараз Кропивницький. Я знав, який автомобіль, номер його знав, колір знав.
Наздогнати грабіжників не вдалося. Володимир повернувся до свого магазину і був приголомшений побаченим.
Всі вітрини були потрощені, побиті, розламані. Те, що було нароблено роками, все воно за якісь п'ять минут пішло прахом.
Свідками пограбування стали дві продавщиці, охоронець і три покупці. Ніхто з них не постраждав. Саме вони й розповіли всі подробиці нальоту.
Під'їхала машина, вискочили з машини три чоловіки, всі у поліцейській формі, в масках, з автоматами. Заскочили в магазин, всім лягти, вимога була положити всіх на пол. Одна покупець не підчинилась, їй наставила автомат і заставили лягти на пол. Були заготовлені мішки спеціальні, які прив'язані до руки, скидали туди всі лотки із виробами і тут мішок потягли в машину.
Та виявляється, нападу можна було запобігти, бо того ж дня золоті грабіжники обчистили ювелірку в місті Олександрії о дев'ятій годині ранку, а вже за тридцять хвилин винесли все з магазину в Знам'янці.
Оператор охорони знав, що в Олександрії в дев'ять годин пограбували магазин. Йому нічого не стояло передзвонити по всіх магазинах Знаменки, Кіровограда, Світловодська про те, що є напад. Були прийняті міри, не було нічого.
За три хвилини банда обчистила одну крамницю, а потім так само ювелірно попрацювала в іншій. За шість хвилин збагатилися на п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. І в Знам'янці, і в Олександрії грабіжники навіть не брали гроші з каси. Мішки набивали виключно ювелірними прикрасами. Як же злочинці перетворюють золото на живі гроші?
Збут награбованого золота такий же протизаконний та небезпечний, як і саме пограбування. Ломбарди неохоче приймають такий товар, бо за купівлю краденого можна сісти за ґрати на три роки.
Люди, которые давно этим занимаются, прекрасно знают то, что сразу распоряжаться каким-либо имуществом нежелательно, потому что можно на этом спалиться.
Перше, що роблять злочинці, перетворюють новенькі прикраси на лом.
Для грабителей, очевидно, ценность составляет не само изделие, а металл и камни, из которых они изготовлены. Маркировка устраняется первым делом. Спиливают, уничтожают сами клеймы.
Якщо в грабіжників є свій ювелір, то він може відшліфувати прикрасу і видалити з неї всі штампи, саме ті, за якими можна визначити, крадене золото чи ні.
Именник изготовителя выглядит как прямоугольник с клиновидным окончанием, на котором должны быть три литеры, которые идентифицируют производителя, место его регистрации, да, и год изготовления. Первая буква – это город или областной центр. Е П – это э, сам шифр изготовителя. восемь, две тысячи восемнадцатый год.
Определенный товар можно переделать, отшлифовать. Ювелирные мастера могут сделать все, что угодно. И уже это изделие становится как новое.
Якщо ювелір не цінує власну репутацію, то він купуватиме крадене золото за безцінь.
Они покупают обесцененный товар. Вы же понимаете, они могут купить то же самое золотое изделие за двадцать гривен, продать за пятьсот. Мы не задаем вопрос, откуда у тебя эта вещь, а ты тогда не начинаешь ломить нам цену.
Є ще один спосіб збути награбоване – переплавити прикраси на золоті зливки.
Чаще всего уничтожаются и сами изделия, просто идут в переплавку. Идентифицировать не представляется возможным аж никак. Чаще всего все-таки переплавляют, но а на втором месте можно сказать, что да, спиливают.
А чи можна плавити золото в домашніх умовах? Про це просто зараз.
Потрібен насамперед пальник для плавки дорогоцінних металів. Потрібен такий тігель шамотний вогнетривкий.
Яка температура плавління золота?
Температура плавління чистого золота тисяча шістдесят три градуси. Для початку треба з цього персня вийняти вставки каміння. Далі слід покласти цей брухт до тігеля, розпалити пальник і можна приступати до плавління. Ви можете спробувати, тільки водіть обережно по колу.
Пройшло буквально дві хвилини, і каблучка починає змінюватися, вона починає плавлятися. І в ній вже важко вгадати той ювелірний виріб, який ми поклали до тигля.
Воно перетворилося на шматочок золота. Залишилось тільки дочекати, поки воно охолоне.
Ось той самий зливок золота, який моя колега переплавила сама. Ті, хто його купуватимуть, ніколи не дізнаються, з якого саме він золота. Такі зливки злочинці або лишають собі, або перепродають. Хоча слідчі кажуть, що грабіжники і на переплавці золота, і на його нелегальному збуті втрачають понад п'ятдесят відсотків прибутку. Якщо награбували, скажімо, на десять мільйонів, то зрештою матимуть лише п'ять. Через три місяці після зухвалого пограбування в Олександрії та Знам'янці банда знову вийшла на полювання. Але цього разу усе пішло не за планом.
Олександр присвятив золотому бізнесу двадцять п'ять років життя, відкрив свій перший магазин із народженням первістка і дав собі слово, що його син ніколи не житиме в злиднях, як колись він сам.
Меня воспитала нищета. Я из нищеты, я помню эти голодные обмороки, недоедания. Помню эти носки, которые штопала мама, которые уже просто не штопались, потому что они были заштопаны кругом.
Щоб стати на ноги, чоловік працював без вихідних, спав по кілька годин на добу. Золото не йшло йому з думки.
Я одолжил родителей, своих родителей, триста условных единиц. Делал первые попытки продаж. Сказали, ты, ты безумие. Какое золото? Людей нет денег на хлеб. Но я не остановился, я пошел дальше.
Згодом відкрив ювелірну крамницю. Справи пішли вгору. Вперше за багато років Олександр на широку ногу відзначав своє сорокап'ятиріччя. Та радість перервала тривожна звістка.
Утром прозвучал звонок из Украины от моей работницы, которая была в шоке, в слезах, в состоянии аффекта, истерии. Даже сквозь крик телефона я не сразу все понял. Говорит, Александр Олегович, Александр Олегович, нас ограбили, нас ограбили, и слезы, крики. Я говорю, сейчас вспоминаю, даже мурашки идут по коже. Это было тяжело. Это был взрыв, это был шок, это был ступор. Фух.
Олександрів магазин був у самому центрі Світловодська. Охоронна компанія за сімсот п'ятдесят метрів від нього, але допомога не приїхала. Грабіжники за кілька хвилин згребли все золото з вітрин.
Они спокойно сгрузили в мешок. Даже те изделия, которые с планшета упали на пол, они их просто подняли, сыпали опять же в мешок и спокойно вышли с этим мешком по центру города. И последний, который выходил, он даже оглянулся, все ли они взяли, и увидел еще одну витрину, которую они пропустили, разбил стекло, сложил спокойно планшет на руку и спокойно вышел.
Просто в мішках банда винесла п'ять кілограмів золотих прикрас вартістю понад шість мільйонів гривень. В один день з успішного бізнесмена Олександр перетворився на банкрута.
Это моя жизнь. Это все, что у меня было. Это все, что я заработал за эти двадцать пять лет упорно, упорного труда, бессонных ночей, ежедневной работы. И я понял, что я уже никто. Я сейчас никому не нужен. Я нищий. Я бомж.
Після краху бізнесу чоловік довго не міг оговтатися і навіть був готовий на фатальний крок. Тоді Олександра врятував невідомий водій. Після того випадку чоловік поховав золоту мрію і вийшов із бізнесу. Тепер живе на пенсію по інвалідності, а грабіжникам так і не пробачив за своє зруйноване життя.
Я не знаю, что сказать, честно. Честно. Я проклял то золото, которое они взяли.
За відпрацьованою схемою після нападу злочинці поїхали до іншої крамниці. Вона була всього за чотириста метрів.
Мы открыли магазин, разложили товар. И, <laughs> как по традиции, если честно, с утра э, мы в подсобном помещении пили кофе. И тут открывается дверь, и сразу э, начались крики: «Лежать – это ограбление».
Але цього разу операція пішла не за планом.
Буквально с первой же секунды э, началась стрельба.
Несподівано для банди вогонь відкрив охоронець.
В целях устрашения они хаотично стреляли. Увидел девчонка возле меня, голову закрыв руками своими. Понятно, ей было страшно. Через стол направил ей в голову ствол. Когда я это увидел, я прыгнул тупо на, на эту девчонку, накрыв собой. В это время звучит выстрел. Первый заряд влетел у меня. Я в него выстрелил и попал, я это видел. Я ему попал в область груди. Сюда, в эту сторону, потому что я снизу стрелял, я видел точно, что я попал.
Охоронець стріляв двічі, але його пневматичний пістолет програв автоматам Калашникова.
В нем двадцать было шариков, как горох. Угу. Вот такие шарики.
В меня влетел з- этот весь заряд, не раскрывшийся, с капсулой. Это медики доставали, это все есть, это правда. Это. Если бы этот заряд раскрылся, они бы меня разорвали просто в хлам.
Із цієї крамниці злочинці не винесли жодної золотої прикраси. Бандити згаяли час на стрілянину, а коли спрацювала сигналізація, почали тікати. Після поранення Ігор два місяці провів у лікарні. Медики дивом урятували його від інвалідності. Та не меншою травмою для нього стало інше. Виявляється, на виклик тривожної кнопки прибули його колеги з охоронної фірми, але, почувши постріли всередині магазину, просто сховалися.
Они мне потом так сказали, говорят: «Игорень, ты не обижайся, говорит, ну, мы, во-первых, говорит, знали, что уже началась эта вся эта свистопляска, что там это все по-серьезному. Говорят, ну если бы мы рядом с тобой легли, говорит, тебе от этого легче было».
Після серії пограбувань слідчі встановили: банда їздить на одній й тій самій сірій іномарці. Правоохоронці вийшли на власника машини, а вже через нього і на членів угруповання. Далі ви дізнаєтесь, за якою схемою працює банда ювелірників і за що одного з членів банди колись нагороджували золотими медалями.
Чому грабіжникам вдається так легко грабувати, а потім безперешкодно зникати з місця злочину? Невже охоронні фірми не можуть дати їм відсіч? Адже магазини, пограбовані, наприклад, на Кіровоградщині, були під охороною. Керівник столичної охоронної фірми каже, що справа в економії. І власники магазинів часто самі винні у тому, що їх грабують.
К сожалению, у нас в Украине есть еще ментальность, пока гром не грянет, не перекрестится человек. И в связи с этим люди какое-то время чувствуют себя очень беспечно, пока беда не пришла к ним.
Часто в охорону беруть непідготовлених людей. Власники магазинів не вважають цю посаду важливою і платять скромно.
Это не всегда физически подготовленные люди. Часто это пожилые люди. Максимум, что они могут сделать, это нажать на тревожную кнопку. Соответственно, должна быть вооруженная охрана. Но этот охранник должен не гулять по залу, он должен находиться в защищенном помещении, откуда он может принимать решение, как ему действовать.
А ще, каже керівник охоронної фірми, треба оснащувати магазини сучасним обладнанням і не економити на цьому.
Тревожная кнопка может быть в виде брелка. Она может быть находиться в элементах одежды в любом кармане. Вы локтем нажали на карман, пошел сигнал вызова на пульт охраны. Охрана – это не здоровый мужик с пистолетом, это охрана сигнализация. Второе – это укрепленные витрины специальным стеклом. Это система видеонаблюдения, но система видеонаблюдения не в которую смотрят после того, как произошло ограбление, а кто-то смотрит в нее постоянно.
Спасение утопающего – дело рук самого утопающего. И чем больше он уделил этому внимания, и чем больше инвестировал туда средств, тем меньше шанс, что с ним что-то произойдет.
До травня минулого року банда орудувала в маленьких містах. Херсон став першим обласним центром, куди вони навідалися. Напад у торговельному центрі був зухвалим та небезпечним. Злочинці втекли від поліції, відстрілюючись. Тож за якою схемою працювала банда, яка так спритно щоразу зникала?
Ролі в цій банді розподілені чітко. Під час усіх пограбувань двоє озброєних молодиків удиралися до магазину, двоє чатували біля входу, тримали продавців, покупців та охорону на прицілі. І один завжди чекав грабіжників за кермом автомобіля.
У них є лідер, який розробляє якийсь план. Про цей план він інформує інших членів е, цієї банди і розподіляє між ними якісь е, певні функції, ролі.
І з кожним нападом грабіжники відшліфовували кримінальну майстерність. Якщо перші пограбування займали близько п'яти хвилин, то в Херсоні впоралися значно швидше.
Скільки приблизно часу зайняло пограбування?
Близько двох хвилин.
Кримінальний світ дуже кмітливий. Напередодні нальоту в цьому торговельному центрі було кілька фейкових мінувань. Щоразу приїжджали правоохоронці, просили людей покинути приміщення. Тож, коли в залі знову з'явилися чоловіки в формі, ніхто не міг і припустити, що це грабіжники.
До магазину зайшли троє чоловіків в поліцейській формі і сказали, начебто це відпрацювання. Ні, ні, нікого це не здивувало, бо у нас були, були такі випадки, коли е, казали, що замінований торгівельний центр. Тому було все спокійно. Тому і охорона, підкорюючись їх вимогам, вийшла на вулицю.
Тікаючи від погоні, злочинці вирішили позбутися машини, адже всі пости поліції в області вже знали їхні номери.
Вони тікали по е, Бериславському шосе в сторону виїзду з міста Херсон. Значить, на одному з етапів цієї втечі вони вирішили е, знищити транспортний засіб е, і змінити його на інший.
Машину просто підпалили біля заправки, а разом із нею й усе награбоване золото та гроші з каси.
Нам знайти вдалося як предмети екіпіровки, це і бронежилети, і каски, так і деяку зброю. Ми знайшли там, зокрема, ті ювелірні вироби, ті прикраси, які були викрадені. Через дію високої температури багато з прикрас просто злилися і стали єдиним цілим об'єктом. Тобто розрізнити і вичленити, і сказати, яка саме кількість у цьому, значить, об'єкті там цих прикрас, неможливо. Ми вважаємо, що таким чином вони знищували сліди, по-перше, по-друге, речові докази.
Далі банда зупинила машину, водія просто викинули на дорогу і поїхали світ за очі.
Минув майже рік після гучного пограбування. Злочинці тим часом залягли на дно. Але слідчі стверджують, що члени банди не лишали територію України. Невловимі розбійники у поліцейській формі. Хто вони?
Журналісти гучної справи поїхали на пошуки рідні та знайомих членів банди. Інформації про них обмаль, адже поки банда розгулює на свободі, слідство мовчить. Про ватажка Андрія Нікітіна відомо, що родом він із Первомайська Миколаївської області. Він єдиний з угруповання, хто був раніше засуджений. Усі адреси проживання ювелірних гангстерів ми перевірили, заїжджали навіть до їхніх батьків.
Скажите, пожалуйста, Борис Алексеевич здесь живет? Восьмая квартира. А он под... А где он в парикмахерской может быть? Где парикмахерская? А я не знаю, а где, а где парикмахерская?
За словами сусідів, Віра, дружина одного з членів банди, тримає салон краси і може бути там.
Ну, конечно. Здравствуйте. Приятно. Мне нужна Вера Владимировна.
Усі як один відмовлялися з нами спілкуватися, тільки но чули прізвища тих, кого ми шукаємо, не відчиняли двері, клали телефони.
Добрый вечер. Меня зовут Наталья, я редактор проекта «Громкое дело» и хотела бы поговорить с вами о вашем сыне Алексее. Найдется у вас немного времени?
Більш говірким виявився Юрій, партнер по бізнесу розшукуваного нині Валентина Федорака. Чоловік і досі не може повірити, що два роки пліч-опліч працював із людиною, яка бізнес проміняла на кримінал.
А был один из владельцев э, этих, скажите, столов держали. Ну, нормальный, скромный, скрытый.
Від Юрія ми дізналися, що Валентин родом із Дніпра, переїхав до Первомайська, одружився, створив бізнес, а потім раптово розлучився і зник.
Должно было быть у нас собрание акционеров пятнадцатого мая. Он позвонил, сказал, что ему надо отлучиться. Все, но мы потом уже шестнадцатого числа мы уже узнали в новостях, почему ему надо было отлучиться.
З'ясувалося, що Юрій знає, за що раніше було засуджено ватажка банди Андрія.
Был фигурантом дела тогда, в свое время, когда ограбил э, моего отца магазин. Но это было еще, когда обледенение было в двухтысячном году. И я тогда узнал, и мне, знаете, как это еще больнее стало, что с кем он связался.
Ще в дві тисячі одинадцятому році про Тимофія Хрустальова ЗМІ писали добрі новини. В Херсоні втретє відбулися змагання з греблі на байдарках. Серед учасників змагань відомі спортсмени, і серед них Тимофій Хрустальов. А тепер його фото в кримінальній хроніці «Увага! Розшук».
Та його мати й досі не вірить, що син злочинець.
Ему ж уже пятьдесят один год, мастер спорта международного класса по каноэ. Ему много наград. Да, они греблей занимались. Дьяченко, да, Дьяченко.
Мгм. Все были, да?
Алексей с ним занимался, да. Это после армии.
Жінка розповіла, що колись її син працював охоронцем і навіть продавав машини.
Мгм.
В охране какое-то время работал, в кафе он.
Мгм.
Продавал машины, был посредником. Они с Лерой открыли парикмахерскую, когда жили вместе.
Мгм.
Напередодні пограбування в Херсоні жінці робили операцію на серці. Звістка про розбійний напад та розшук стала справжнім ударом для неї.
Я теперь не знаю даже, что думать. Может, их убили уже давно? Может, их в живых нет?
И он не звонил вам?
Мне не звонил, нет, ничего.
Но вы не верите в то, что это сделал ваш сын.
Нет, я не верю.
Если, ну вот если они этого не делали, почему они исчезли?
А кто бы не исчез, если им грозит пятнадцать лет?
Слідчі мають достатньо доказів їхньої причетності до усіх сімнадцяти пограбувань. Тож копам зовсім не обов'язково ловити банду на гарячому, щоб довести провину. Але спочатку злочинців треба ще знайти. Тож, якщо вам щось відомо про місце їх перебування, повідомте поліцію. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.